У Білій Церкві продовжується реалізація важливого для громади проєкту – будівництво нового дитячого садочка в мікрорайоні «Піщаний» на двісті двадцять місць. Цей об'єкт – частина програми відновлення України, що співфінансується Європейським інвестиційним банком. Будівельні роботи стартували на початку року і вже сьогодні можна побачити суттєвий прогрес.
Ми вже набрали потужності, додаємо людей. Десь до кінця, скажімо так, серпня, начала вересня ми плануємо вийти під дах. Вересень, жовтень плануємо робити покрівельні роботи. І на кінець року мати будівлю, яка буде остіклена, мати дах і ті роботи, які можна буде робити, будемо виконувати. Але те фінансування, яке на час передбачено, воно передбачає, ну, конструктив будівлі з дахом і остікленням повністю.
дев'ятого липня на об'єкті побували представники виконавчого комітету міської ради, аби промоніторити хід будівельних робіт.
Ми комісійно інспектуємо хід будівництва нашого дитячого садочка. Даний проект розрахований будівництво на два роки. Фактично на цей рік об'єм інвестицій складає сімдесят мільйонів гривень. Сьогодні інспектували темпи будівництва, дотримання графіку виконання робіт, які проблемні питання виникають при будівництві. Ну, тобто все в нас сьогодні йде по графіку і маємо надію, що в наступному році в нас буде прекрасний новий садочок в нашій громаді.
За виконанням робіт стежать і представники програми розвитку О О Н, які здійснюють моніторинг об'єктів по країні.
В нашу роботу входить моніторинг об'єктів будівництва, що входять, і проєктів, що входять в цю програму, це більше, більше ста. От. Ну, один з них – це садочок в Білій Церкві. Ми тут не вперше, ми тут буваємо десь раз в місяць, буваємо раз на два місяці. Ну, це залежить від наших е, е, запланованих поїздок. Ми спостерігаємо за будівництвом, тобто в них по графіку вони йдуть. Таких загальних таких зауважень до них немає.
Міська влада, міжнародні партнери та підрядники спільно працюють над тим, щоб маленькі мешканці Піщаного отримали безпечний, сучасний простір для дошкільного навчання. А мешканці громади впевненість, що навіть у непрості часи ми продовжуємо будувати майбутнє.